Молитва після скінчання всякого доброго діла, Всемогутній Боже, милосердний Отче, я знаю, що я негідний приносити мою подяку тобі. Ти не потребуєш нічого від мене, знаючи мою нікчемність, мою бідність перед тобою. Але ти дав мені ласкаво твою заповідь приносити тобі славословлення і подяку мого вдячного серця. Великий Боже, милосердний Отче, яку, достойно величності Твоєї, подяку можу скласти тобі я, бідний і нікчемний. Чемний грішник, все ж, віруючи у твою милість до мене, грішного, у твою всепрощальну любов, я приношу тобі в ім'я Сина Твого, нашого Спасителя і Визволителя, жертву хвали, жертву славословлення, мого відданого тобі і вдячного серця. Ти благословляєш мене у кожній хвилині життя мого. Ти настановляєш мене на все добре, чисте і святе. Ти підтримуєш мене і ведеш мене по дорозі твоїй. Ти приводиш мене терпляче до вічного блаженства у твоїм небесним царстві, прощаючи з любов'ю мої провини. Нехай же слава, честь і поклоніння тобі, Богу вічному, ніколи не замовкнуть у серці моїм. Нехай воно славить тебе, Бога милосердного, в Тройці Святій єдиного, Отця і Сина, і Святого Духа нині і повсякчас, і на віки віки. Амінь.